Так, <laughs> всім привіт. Неділя. Займаємося сливою. Тут, бачите, нарвали, і тут ще її. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут ще її рвать та рвать. Цей рік її скільки вродило, що просто караул. Ну нічого. Бачите, скільки їй тут слив то. Гроздями висять. Тут сушиться. Це вже рівно доба. Короче. От. Отак все це виглядає. Це мене запитували, як називається ця сушарка. Да? Ну, її зараз ви не купите тут. Називала, називається вона, що бачите, я її вже полустер спеціально. Волтера тисячу. Ой, короче. Точна копія Ізідрі, тільки покращена. Покращена за, що, за рахунок оцього ось, чуть-чуть збільшено на п'ять міліметрів бортики оцей ось. Ну, деко вище на п'ять міліметрів. За, і за рахунок цього виходить, що в неї, ну, об'єм більший. Тобто кра-, більше влаза, краще якби. А так все остальне, що автоматика, що, от, що пластик. Ну, коротше, точна копія Ізідрі, тільки та стоїть таких, ну, як говоряща, чи <laughs> позолочена, скажімо. А це просто украли, скопірували, ну, як зазвичай, та й усе. Так, е, значить, зараз ми вчора дивилися, дивилися етюд. Зараз я вам покажу на винограднику, значить, а, як бачите, вода набирається, ось уже хоча б не прозівати, пошти повен. Це значить, що я буду опять під корінь давати сульфат калія. От. Ну, напевно, не сьогодні, вода зараз набереться, прогріється, можливо, завтра. Ну, тобто, щоб я не путався, раз у неділю. Коротше, даю я, буду давати. М, значить, це під корінь, а по листу монофосфат калія буду давати. А хотів би я вам показати, ось, бачите, як зазвичай усе воно кучі лежать, аби вспівав тільки різати. Хочу показати вам новинку. У мене в цьому році сигнальне плодоношення. М, Ось воно виглядає. Може, хто впізнав.
Що воно таке, да? Ось якась ягода, ну це, мабуть, більше за все механічне пошкодження, бо так ніяких тут трісків немає. І я її вже потрошку так щипаю, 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 доїдаю. Це сигнальне воно було також, бачите? Ось о, фостик тільки манюсінький ось. О. Оце все, що тут. А це ось все нове, якби, теж відбито. Це мені колись подарували цю форму. Я її посадив тут ось около стовпчика. Думаю, ладно, хай собі буде. Потім розберуся. Значить, ця форма називається Веселка. От. Автор той же самий, що і Лівії, короче, Ландиша. Поняли ви, да? Усі ви знаєте прекрасно. Загорулька. Е, що хочу по ній сказати. Так як це перше плодоношення, якби сигнальне, да? От вона вже, ну, давайте скажемо, що на дев'яносто процентів вона стигла. Ну, що я її можу споживати, от, е, точно. Дві кісточки. Ягода соковито-мармеладна. Ну, мускат просто сильніший. Сильний мускат. Знаєте, який мускат? Між Лівією і, і Ландишем, якщо взяти от посередині, мабуть. Бо в Лівії він вроді би такий легенький, у Ландиша такий, ну, ярко виражений. От, от, оце отут, ось в оцій веселці, мускат між Ландишем і Лівією. Ну, не знаю, як на, на рахунок вона базарна чи не базарна, бо ягода я віса не брав, ну так, навскидку грамів сім, думаю. Може вісім. Ну, не більше, нема тут десять. Ну, може, це якби перва на фостиках, бо ви всі бачите, що воно це, ну, таке. Ось, на фостики на, на вусиках. Вусик, вусик, тут ось я вже пообщіпав, подоїдав. Ну, тобто це важко сказати, що це урожай, якби. Сигналочки. Ну, мускат дуже такий, ну, на, виражений, такий, насичений. Добрий. Ну, ну, як для себе, хто, кому подобаються мускати, я, наприклад, дуже люблю мускати, то для себе я таке я залишу, це сто процентів. Може вона там, знаєте, не знаю, може, що ягода не дуже крупна, бо зараз важко судити яка. Може в кого є вже веселка, то ви напишіть, щоб я розумів, що може вона тут буває крупніша ягода набагато. Бо це я ж кажу, вусики і якби така приліпилося.
То, можливо, вона і більші ягоди в неї. Ну, що мускат у неї сильний, це однозначно. І однозначно, що вона буде в мене на участку рости, це навіть, ну, сто процентів даю. І лоза так, ну, сильно рослий кущ, я вам скажу. Лоза визріває, іде ось вона на визрівання, пішла, пішла. І я її вже тут і чеканив давним-давно. І ну так, лоза, ну чимало, хорошо розвивається кущ. Тут я ще і оставив, тут виходить шість сім лозин. Оце йде там, ну ось ж бачите, з землі, там з голови, можна сказати, куща. Бо в мене він був маленький, ну саженець, а потім то ж його приморозило, там, ну він воно все одно відбився, корнес власний. Ну, я знаю, що в мене на участку він точно буде. Доволі сподобався, щось, не знаю, я був такий скептично настроєний. Думаю, ну щось непонятно що, обзорів так не було на нього особо, на цю веселку. Як воно, що воно, ну, сподобалося, я скажу. Не знаю, як насчет тріску, бо, ну, важко сказати. Так як в мене й дождів немає, да, ну, всі ви знаєте, а ну, поливаю регулярно я, капля в мене постійно. Так що якось так. Ага, бачите, сірка лежить. Тоже постійно. Це, ага, дивіться, ще й тріснута воно чи. Ну це що характерно. Ого. Розірвало і засохло. Це в мене що? Це в мене посланник. Ну тут же ж кущака. Ну ще до посланника ми дійдемо, ще рано до нього, про нього щось сказати. Ну а я, бачите, займаюся кучі, воно опять. Оце витаскую, витаскую, витаскую. Оце росте воно. Це в мене цимус, бачите? Урожай цимуса. Пасинковий чи який він там. Коротше, ввішаний. Цей цимус. Оце якось так. Ну, на цьому все. Всім миру і добра. До наступних відео.